Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ioniq 5 2024 року, 78 кВт у нас батарея, запас ходу десь 500 плюс кілометрів. Задній привід на автоматі. Приїхала з Америки, було мінімальне пошкодження спереду зліва, все замінено під оригінал. Взагалі зауважень по кузову він не має. Оригінальні титани, хороша Michelin літня резина, класна комплектація, тобто безключовий доступ, датчик мертвих зон, утримання смуги, розпізнавання знаків, електрорегулювання, синій підігрів, синій теж присутній у нас, мультикермо, адаптивний круїз, звичайно, що величезна сенсорна мультимедіа, тобто CarPlay теж є, і клімат-контроль двох зон. Напічкана комплектація, класний стан салону. Головне, що пробіг автомобіля 14 тисяч кілометрів, мінімальний оригінальний пробіг. Загалом авто не потребує взагалі ніяких вкладень. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте і купуйте собі таке авто.